Вчора мене вигнали з цієї церкви на Браїлках за те, що я їм задав питання, чому різко подорожчали свічки в два рази. Заходжу я, буває, сюди беру свічку десь раз в три-чотири місяці для того, щоб вдома помолитися так, як я відчуваю. По-домашньому, про себе, про сім'ю, про Україну, про захисників. І я вчора зайшов, захотів взяти свічку. Дивлюся, вони по дванадцять гривень, а були по шість. Я задаю питання, чому так різко подорожчали свічки в два рази зразу? Ну, там не на гривню, не на дві, не на три. Бабуся мені відповідає, це гроші для Бога. Ну, я люблю жартувати, я запитав, як ви передаєте гроші Богові? Через що бабуся стала в ступор, такий, знаєте, і почала молитися. І тут підходить якийсь чувачок і починає казати мені, іди відсіля. Ну, я трішки, так, знаєте, здивований був. Ну, я зрозумів, що потрібно йти, тому що що їм можна доказати. Але все-таки внутрішня ситуація мене трішки образила. Вигнати з церкви за просте елементарне питання. І сьогодні, все-таки сьогодні, я зрозумів, я не знав, але я зрозумів, чому мене вигнали. А тепер дивіться, чому мене вигнали з цієї церкви. Я раніше не звертав уваги, що це за церква і кому вона там підпорядкована. Тому що я більшість зараз ходжу до церкви як в магазин. Купити свічку. Адже мені потрібна свічка, а не щось інше. Я з Богом спілкуюся якось окремо, не через посередників. А тепер, коли я зрозумів, що це московська церква, я туди зроду ніколи не піду. До речі, в Велмарті я купив свічку з парафіна за три п'ятдесят, а не за дванадцять. <laughs> Тому Бог завжди з вами, якщо у вас чиста душа. І Він вам допоможе. І знайти свічку, і все інше.